Давайте.
Наливаємо нашу воду.
Налили спочатку ми двісті п'ятдесят мілілітрів води.
Так, давай.
Помаленьку почали додати олію.
Акуратненько, кстати.
Щоб всім було чики. Долили олії, а, а тепер найбільш страшний момент — долить спирт, налить спирту.
Досить.
І саме головне, щоб вони не змішались, бо вона змішується спирт.
Ну, получилося.
Да.
Ну, получилось добре.
А ну, візьми яку-небудь отам книжку, щоб зробити фон і щоб було видно.
А...
Ззаді постав. Переверни там другим фоном, щоб отам воно. О.
Хочу.
Видно?
Ну, там трохи видно, що спирт зверху, олія посередині, а вода знизу.
Угу.
Такий дослід у нас вийшов. Так, да.
З першого разу.
Молодці.
Дякую.